Отже, прийшов сезон копати картоплю. Город не мій, город на замовлення. Копалочка все та ж моя. Врожай людей, звісно, не айс, на жаль, не знаю чому. Хоча город чистенький відносно, тобто тут навіть не косилося. Це там ще рядки просто не викопані, це зелена бадилиня. А копаємо, тому що було два, два тижні дощів. І, ну, люди бояться, що картопелька згниє просто-напросто, поки вона дозріє повністю. Копається дуже відмінно. Ця бараболька зверху викидається. Але, на жаль, врожай не дуже. Мотоблок, той же самий Мотор Січ. Те ж саме ця система на газу працює. Тобто на баку кран закритий, на цьому карбюраторі китайському також кран закритий. Чисто на газу. І ось так от. Раз, раз, раз. Зараз шоста ранку, а я вже на городі працюю. Ось так от і живемо. Потихеньку, помаленьку. Він собі по рядочку їде сам. Я тільки слідком ходжу, дивлюся. Бачите, десь якийсь є буранчик чи бадилинячко, воно його все ковтає. Мені цей ніж дуже подобається, його форма, його робота, як він працює. Ну, єдине, що в цьому році грохота це подовжив трохи задні тяги. Так, ну, якось вийшло, що воно так щось трошки краще витрушує. А в цілому, в принципі, конструкція вся та ж сама вже декілька років підряд, і вона не підводить. Викопується копалочка в середньому за один сезон десь від одного до півтора гектара, в залежності від замовників. Ось так от. Ну що ж, всім гарного врожаю і хай ваші коники не ламаються. На все добре, до побачення.